Виконуємо номер дев'ятсот сорок чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На координатному промені позначено число b. Дивись малюнок. Перенеси малюнок в зошит і познач на цьому промені три числа, які кратні числу b. Виконуємо завдання. Перенесли малюнок до зошита і позначаємо три числа, які кратні числу b. Кратні числу b – це, отже, числа, які діляться на b. Відступаємо ще один одиничний відрізок, нуль, одиничний відрізок, і запишемо число два б, воно буде кратне числу b. Наступне три б, і іще один одиничний відрізок буде чотири б. Ми позначили на координатному промені три числа, які кратні числу b. Це два б, три б і чотири б. Номер дев'ятсот сорок чотири виконано.